Сьогодні країною ширяться акції та мітинги на підтримку незалежності НАБУ та САП. Відповідний проект закону буде завтра голосуватися у Верховній Раді. Ну а наразі ми долучаємо до нашого ефіру кореспондентку зі Львова Ольга Іващук з нами на зв'язку. Ольга, вітаємо тебе. Розповідай, скільки людей зібралося на мітинг, що вони говорять?
Вітаю, колеги. Сьогодні вже вп'яте у центрі Львова біля пам'ятника Шевченка проходить ось ця акція. Наразі люди тільки починають збиратися. Ну, за моїми підрахунками, зараз тут близько 200-3 сотень людей. Стоять не тільки у мене за спиною, по всій площі. І зараз ми хочемо піти, власне, з цієї акції. Чому вони сюди виходять, чи будуть виходити ще завтра, зокрема, коли буде парламент ухвалювати цей закон. І зараз можемо поспілкуватися от з учасниками акції. Добрий день. Чи ви вперше сюди вперше? І, власне, чому ви ходите?
Саме на акції відновлення незалежності НАБУ і САП я вперше, тому що мені було дуже щемко і сумно, що я не змогла потрапити на попередні акції, тому що я хворіла вітрянкою, і це була прям трагедія для мене, тому що я вважаю, що громадянська позиція, вона є чіткою і вона є повсякчас чіткою. Я регулярно виходжу на акції Free Azov і акції нагадування про хвилину. І тому я дуже щаслива, що саме тут я свою позицію наживо.
Давайте ще з цим учасником акції поспілкуємося. Добрий день, скажіть, будь ласка, як вас звати, чи ви вперше тут?
Доброго дня, мене звуть Лука. Ні, я не вперше. Я був і на першій акції, і на другій, потім мусив взяти невеличку паузу, але повернувся, тому що вважаю, ну поки закон відповідний не прийнятий, який би відновив незалежність НАБУ та САП, мусить продовжуватись протест.
Чи плануєте ви завтра виходити, коли будуть ухвалювати цей закон?
Так. Я планую це продовжувати, оскільки, знову ж таки, має бути от, ну, такий ніжний тиск, щоб депутати це рішення, не рішення, яке було скасоване, бо на це є запит народу і наших міжнародних партнерів.
Цікавий такий напис доволі «Хочу в ЄС, а не в сказочну Русь». Та ви самі придумали цей напис.
От мені подобається качки виражаються. Ну це що? Це було теж якесь намагання, розумієте, показати, що от мені б хотілося, щоб в нас в державі були все-таки незалежні інституції, рух до ЄС, а не такий, знаєте, царський стиль управління, що от за день такий прийнято закон з порушенням регламенту, так тепер все робиться, і люди мають це просто сприйняти. Я все-таки вважаю, що має це відбуватися якось більш демократично.
Дякую. Ми бачимо, що, як і в попередні рази, у учасників саморобні плакати, перш за все, які НАБУ і САП не для ваших схем. От зараз я читаю: «Хочу в ЄС, а не в сказочну Русь». Та учасники після цього планують зробити ходу центром Львова. Будемо інформувати вас і надалі, що тут буде відбуватися. Наразі люди тільки починають збиратися.
Ольго, дякую тобі за оперативні подробиці з місця події. Нагадаю, що у регіонах країни ширяться мітинги і акції на підтримку незалежності НАБУ та САП, що не долучали кореспондентку зі Львова Ольгу Іващук. І ми далі продовжимо стежити за цією темою і оперативно інформувати наших глядачів у прямому ефірі.
Так, адже акції незалежності САП за незалежність САП та НАБУ відбуваються вже майже по всій країні. На вулиці вже вийшли жителі Тернополя, Запоріжжя. Почалися мітинги в Рівному і Одесі. Це ми бачили наживо. Долучаються також Хмельницький, Харків, щойно бачили Львів. А до того також бачили в полі вікні і Дніпро. А ближче до 20-ї вечора мітинг буде у столиці, а також у Житомирі, Чернігові, Кропивницькому та низці інших міст. І ми будемо долучати і киян, в тому числі, до того, щоб подивитись, що відбувається в столиці. Але поки що долучаємо до нашого ефіру народних депутатів, адже саме вони завтра будуть голосувати або не будуть голосувати за президентський законопроект 13533. От Олексій Кучеренко, народний депутат України, фракція «Батьківщина», вже з нами на прямому зв'язку. А також буде Олексій Гончаренко, фракція «Європейська солідарність», і Юлія Сірко, так бачимо, також долучилась до нас,
Я вже тут, да, добрий день.
фракція «Голос». Так, вітаємо, добрий вечір, дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Пані Юля, ми бачимо вас. А давайте з вас і почнемо. Фракція «Голос», особисто ви. Законопроект президентський 13533. За чи проти?
Ми будемо підтримувати всі законопроекти, які будуть йти по поверненню повноважень НАБУ і САП, незалежності від їх авторства, так би мовити.
Угу. Дякую за лаконічну відповідь. Пане Гончаренко, ви законопроект 13533 за чи проти?
Вітаю вас. Ну, є мій альтернативний тире 1. Я вважаю, що він кращий, але безумовно, тому що в ньому немає жодних зачіпок для того, щоб генпрокурор як політична особа впливала на НАБУ. Але, звичайно, якщо буде тільки президентський голосуватися, то я також віддам за нього голос, бо це питання треба терміново вирішувати.
Угу. Дякую. Пане Олексій Кучеренко, ви в нашому ефірі казали, що не будете підтримувати президентський законопроект, але, можливо, за цей час думка ваша змінилась, адже от ми бачили на мітингах, мітингарі кажуть про те, що хочуть здійснювати, далі цитата, ніжний тиск на депутатів, а отже, можливо, навіть на вас. Чи спрацює, чи будете ви голосувати за 13533?
Дякую. Ну, стосовно тиску, при всій повазі до цих чарівних юнаків та дівчат, я їх так обожнюю. У мене в самого і діти приблизно такого ж віку. Вони теж там в Києві ходять на ці акції, там мені розповідають. Я їх так люблю, всіх наших юнаків та дівчат, але просто я їм хочу, ну і вам відзначити, тиснути на депутата категорично заборонено, розумієте, Конституцією. Тому давайте це слово «тиск» приберемо, бо ми ж говоримо і про те, що тиснути не можна на НАБУ, на САП, да взагалі ні на кого не треба тиснути. А стосовно ситуації, ну, ви знаєте, мабуть, треба такі в першу чергу, щоб певні посадові особи, можливо, депутати, можливо, президент визнали тоді, що щось вони неправильно зробили, зробили якісь помилки. Тиждень тому вибачились би за свої помилки, це дуже важливо. Да? От, для того, щоб доросла людина каже, я помилився, я підписав щось не те місяць тому, ой, тиждень тому, і я помилився, я тепер на зміну даю якийсь новий там законопроект. То у нас є свій альтернативний, на чолі з Тимошенко, інші депутати фракції подали свій альтернативний, де ми абсолютно забезпечуємо незалежність САП і НАБУ від політичного тиску і незалежність від всіх інших структур шляхом вибору цих кандидатів на ці посади. Тому, безумовно, ми будемо підтримувати свій оцей альтернативний законопроект, це я вам гарантую. Ми за незалежність НАБУ і САП горло перегриземо всім ворогам незалежності.
Але ж ви були за те, щоб підпорядкувати саме генеральному прокурору. Ну, ви про це казали.
Ні, ви його слово підпорядкувати, це, вибачте, це маніпуляції дилетантів. Ввести в єдину систему прокуратури згідно з Конституцією і законом для координації кращої, це абсолютно не означає підпорядкувати. Бо ви так зараз заговорите, що ми всі підпорядковані президенту, таке враження.
Але це означає незалежність САП та НАБУ? Це ні, ну це теж не зовсім правда.
Та ні, є Конституція, і в рамках Конституції.
Це означає таке підпорядкування, незалежність САП та НАБУ, за яку ви щойно, як ви сказали, горло перегризете.
Да. Безумовно, ми за незалежність САП і НАБУ перегриземо горло всім, хто проти цієї незалежності.
І оце підпорядкування – це саме незалежність САП та НАБУ.
Та це в нашому альтернативному законопроекті визначено, що в нас виключно моральні авторитети, українські герої України, будуть визначати кандидатів на ці ключові посади, які будуть боротися з корупцією разом з усіма нами.
Ясно. Угу. Угу.
Ну, все ж зрозуміло абсолютно. А я, вибачте, я зверну вашу увагу.
Пане Олексій Гончаренко, ви також зараз, давайте будемо по черзі.
Вибачте, я зверну вашу увагу.
Так, пане Олексій Гончаренко, у вас є також свій законопроект, у «Голоса» є свій законопроект.
Я зверну вашу увагу. Так.
Чи немає загрози тут в тому, що от багато законопроектів і голосів для кожного з них не знайдеться, і врешті-решт залишиться чинним законопроект, який вже закон, який проголосували раніше?
Дивіться.
Це у
Це до мене питання?
Да,
мене
Я думаю,
Дивіться.
Олексій Гончаренко.
спитали, правда? Гончаренко?
Олексій Гончаренко, так.
А, вибачте.
Гончаренко. Да. Значить, перше, я один з 13 депутатів, які голосували проти минулого разу. Я так чую, що зараз вже всі за незалежність НАБУ і САП. Але минулого разу 263 депутати проголосували за залежність НАБУ і САП від генерального прокурора, а 13 депутатів проголосували проти. Я був один з цих 13. Тепер, що стосується мого законопроекту і чи є ризики. Ризиків немає. Чому? Тому що згідно регламенту Верховної Ради спочатку буде поставлений на голосування президентський законопроект. Я збираюся за нього віддати свій голос.
Угу.
І закликаю всіх голосувати за всі законопроекти. Якщо раптом президентський законопроект не пройде, то далі буде поставлений на голосування мій законопроект. Тоді я закликаю всіх підтримати мій законопроект. Тобто це така собі страховка, можна так її назвати. Тому ризиків тут немає. А головне, щоб було в необхідній кількості депутатів на засіданні, які визнають свою помилку і реально проголосують за повернення незалежності антикорупційних органів. Я хочу просто, щоб всі розуміли ризики, перед якими ми стоїмо. Насправді завтра дуже великий день для України, тому що ну, в позитивному сценарії, що це голосується, ну, виправляється помилка, і слава Богу. Хоча там, звичайно, осадок останеться, знаєте, як в цьому анекдоті. Але якщо, не дай Боже, завтра не пройде за основу та в цілому не один з законопроектів, то це буде мати катастрофічні наслідки для України аж до державності України. Бо під загрозою фінансування України з боку Європейського Союзу. Також, я думаю, буде абсолютно вибухова реакція суспільства. Тому, ну, це я просто ще раз, використовуючи ваш ефір, звертаюсь до всіх, щоб, не дай Боже, ніхто не вирішив тут зіграти в якусь гру. Типу, президент хороший подав законопроект, а погані депутати не проголосували, хтось не доїхав, хтось не дійшов, когось кнопка не спрацювала. Ну, я просто хочу, щоб всі ми розуміли наслідки. Не дай Боже, завтра буде біда, ну це буде реально колосальна біда для України.
Угу. Пані Юлія, вас хочу запитати, чи вирішує президентський законопроект ті проблеми, ті виклики, про які говорили от з моменту ухвалення проекту 12414? Чи дає він відповіді на всі питання?
Знаєте, у нас тільки закінчилась погоджувальна рада, і там були і НАБУ, і САП, і НАЗК, і ми якраз обговорювали, чи задоволені вони тим законопроектом, який подав президент, і як вони вважають, що треба зробити, щоб вони були ефективнішими. Тому що, мені здається, не було жодної фракції, яка не пред'явила їм достатньо низьку ефективність. Причому, ну, якби ми взагалі не ставимо під сумнів наявність цих інституцій, тому що ми вважаємо, що боротьба з корупцією, як і боротьба з росіянами, це, ну, дві великих задачі України. Але, в принципі, їх, перш за все, їх, так, і нас влаштовує цей текст.
Він не є ідеальним, але, знову-таки, є більш досконалі законопроекти, але ми ж прекрасно розуміємо, що не законопроект Олексія, не законопроект нашої фракції, шансів на те, там, що слуги віддадуть за нього голоси, дуже маленькі, та, тому що все рівно вони будуть підтримувати президентський законопроект. Тому ми для себе прийняли рішення, що ми будемо підтримувати будь-який законопроект, який вирішить цю проблему, яку поставив фактично Україну перед прірвою. І, власне, я думаю, що завтра, і ми в тому числі, зробимо все, щоб депутати доїхали інших фракцій і, власне, прийшли і віддали свій голос за законопроект, який поверне нас тиждень тому до моменту, коли це все сталося.
Угу.
І я думаю, що, я сподіваюся, він буде проголосований, але якщо ні, то є альтернативні законопроекти, які будуть проголосовані.
Угу. Пане Олексій Кучеренко, вас хочу запитати, уточнити точніше. Ви почали про це говорити, і я от читаю в тому числі заяву лідерки «Батьківщини» Юлії Тимошенко, голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Вона пропонує утворити Національну асамблею Героїв України, яка і призначатиме керівництво антикорупційних органів. А наскільки це буде відповідати конституційності, от, за яку ви виступали, голосуючи за 12414?
Не менше, ніж існуюча система, це я вам гарантую, от просто гарантую це. І я можу сказати, що у нас конституційним є президент нинішній і легітимний, так само, як до нього був легітимним Порошенко, до речі. От я його не дуже любив, але він був легітимним, і все нормально. У нас є легітимний Верховна Рада і коаліція, більшість. На жаль, вона є. Я категорично проти монобільшості, але так український виборець в 2019 році розпорядився, і ми з цим, ну, працюємо якось. І в нас є легітимний абсолютно генеральний прокурор, до речі, якщо у вас там є сумніви, і ви хочете сказати, що у нас там поганий, там якийсь нечесний генеральний прокурор, ні, він легітимний, і він згідно з Конституцією і законом про прокуратуру має діяти, розумієте? Ось ми саме так, ми ці конституційні норми і сприймаємо. Тому наш законопроект однозначно найкращий, бо він дійсно забезпечує те, що моральні авторитети, справжні моральні авторитети, а не так звані активісти, антикорупціонери, які давно дискредитували себе, ви всі це розумієте, конкретні прізвища, це окрема розмова, вони мають право обирати, хто ж буде вершити правосуддя. От, до речі, пані Юлія сказала дуже значну і важливу річ, да, що на погоджувальній раді практично всі, без виключення фракції, висловлювали певні незадоволення, претензії до ефективності роботи НАБУ і САП. Це дуже і дуже важливо. 11 років, а виявляється, вони не дуже ефективно працювали. І саме тому суспільство обурено сьогодні, що недостатньо ефективною є боротьба з корупцією. Тому вдосконаленню немає межі. Ми їх будемо вдосконалювати стільки, скільки треба, щоб вони в рамках державної правоохоронної судової системи боролися насправді з корупцією. Ми от за це точно будемо горло перегризати всім ворогам цієї позиції.
Олексій, ну тоді дивіться, у нас же ж, вибачте, не тільки НАБУ і САП неефективні. Давайте почнемо з митниці, з податкової, з СБУ і багато інших органів.
З Верховної Ради давайте почнемо.
Якщо і з Верховної, да, і якщо таким чином визначати, то тоді давайте, ну, тобто з такою концепцією треба створювати, насправді, по вашому законопроекту, такі самі органи над всіми іншими державними органами, які, м'яко кажучи, набагато, набагато менш ефективніші.
З Верховної Ради, із монокоаліції. Да, повністю підтримую. А чим вона відрізняється від нинішньої концепції? А чим відрізняється від нинішньої концепції?
Угу. Що ж,
Чим відрізняється від нинішньої концепції обрання керівників САП і НАБУ? Чим вона відрізняється? Скажіть мені, будь ласка. В чому вона відрізняється? Нічим вона не відрізняється.
дякуємо вам, шановні народні депутати. На жаль, більше не маємо часу, але ми мали час дати кожному слово. Завтра ми будемо слідкувати за голосуванням, за тим, як будуть і які законопроекти будуть голосуватись. І нагадаємо нашим глядачам, що з нами на зв'язку щойно були Олексій Гончаренко, фракція «Європейська солідарність», Олексій Кучеренко, фракція «Батьківщина» та Юлія Сірко, фракція «Голос». Дякуємо їм за їх коментарі.
Так, ну і долучаємо нашого кореспондента Нікіту Галку. Він перебуває у Києві, де розпочалася акція на підтримку незалежності НАБУ та САП. Нікіта, вітаємо тебе. Розповідай, що ти вже встиг побачити, можливо, з кимось поспілкуватися. Чи багато людей?
Колеги, вітаю. Ну, можете бачити, що поки що станом на зараз, це у нас майже 20-та година. Можу сказати, що орієнтовно десь кілька сотень людей, можливо, максимально до 200 людей зараз прийшло на акцію. Ще фактично акція не розпочалася, і можете бачити, от та кількість людей, переважно це, знову ж таки, молоді люди, дуже багато людей орієнтовно так візуально до 25 років. Прийшли так само із плакатами, з банерами на підтримку незалежності НАБУ та САП, і безпосередньо сьогодні будуть вимагати від влади, тут недалеко від стін Офісу президента, для того, щоб цей законопроект, який, можливо, будуть, або кілька законопроєктів, як казали народні депутати, може бути розглянуті у Верховній Раді, вони повернули незалежність НАБУ та САП.
Тут ще от бачу прямо зараз, що люди продовжують підходити. Також є правоохоронці тут на місці. Їх дещо здається, нібито більше, ніж було на попередніх акціях. Втім, скажу, що і правоохоронців тут досить таки набагато, можливо, там до двох десятків. Я пропоную зараз поспілкуватися, спробувати з кимось із людей, хто прийшов сьогодні. Ось бачу. Добрий день. Ви в прямому ефірі Суспільного, як вас звати?
Люда.
Юлія, скажіть, чому ви сьогодні прийшли?
Я прийшла, тому що я дуже проти виступаю корупції. Те, що в нас зараз відбувається, на це просто дуже прикро спостерігати. Це не повинно бути. І ми зараз на нас дивиться весь світ, і те, що в нас відбувається, це дуже соромно, я вважаю.
А скажіть, чому саме сьогодні приходите, адже розгляд законопроєктів може бути завтра, президент обіцяв, вніс свою пропозицію, народні депутати, тобто нібито рух якийсь є, але люди виходять.
От ви знаєте, насправді дуже дивно, тому що це коли проголосували за те, щоб підпорядкувати це все, то все це зробили за один день. За один день проголосували, підписали, опублікували. А тепер, коли вийшли люди протестувати, то це все дуже довго відбувається. І я з цим абсолютно не згодна, так не повинно бути. І завтра, якщо буде голосування, то от ми сьогодні вийшли для того, щоб всім нагадати, щоб вони <laughs> побачили, що за цей тиждень, можливо, в перші дні людей тут було більше, потім кількість зменшилась, але ми все пам'ятаємо, ми за всім слідкуємо.
Дуже дякую вам. Ну ось почули голос однієї з протестувальниць, яка прийшла сьогодні сюди, неподалік театру Івана Франка, щоб протестувати і сказати про те, чого вона вимагає. Продовжують підходити люди, вже бачу, що розгортається такий спеціальний бус із колонками, вочевидь, звідки буде або хтось зі спікерів говорити, або, можливо, буде лунати музика. Будемо стежити далі. Я думаю, що у наступних випусках далі в ефірі Суспільного будемо розповідати більше.
Будемо очікувати. Нікіта, дякуємо тобі. Наживо із Києва Нікіта Галка, наш кореспондент, розповідав про підготовку до початку акції на підтримку незалежності НАБУ та САП. Ми також долучали протягом ефіру вже Одесу, ми долучали Тернопіль, да.
Тернопіль долучали також Рівно, був на зв'язку у нас Львів, була на зв'язку Одеса, ти сказала. Близько 6 міст ми вже продемонстрували, що люди збираються на захист незалежності НАБУ та САП. І, власне кажучи, зараз ви бачите наживо, оце те, що ми бачимо, це Одеса. За моїми спостереженнями, там найбільше, напевно, людей, хоча бачимо в Рівному також на Театральній площі, там збирались люди, і їх теж стало вже більше, значно більше.
Так. І вже побільшало людей від початку.
Тож бачимо, що оце Дніпро на ваших екранах. Також збираються люди, тримають в руках картонні плакати і Так, і Київ також збирається, то на 20-ту розпочнеться мітинг на захист незалежності НАБУ та САП. І нагадаємо також, що завтра депутати будуть голосувати, як ми вже з'ясували, різні законопроекти, зокрема і президентський за номером 13533. Як сказали нам активісти, Мартина Богуславець, зокрема, це організація «Межа», вона сказала, що вони підтримують саме цей законопроект 13533.